Надія Красоткіна. Усе найкраще.
У нас усе найкраще, найрідніше, спів соловейка і квіти на полях, а на світанку сонце найсвітліше і срібні роси вранці на квітках. А наші села і міста чарівні, краса й спокій у верхів'ї гір, і українські ночі тихі, дивні, й розлогий та старечий осокір, який лелечі гнізда захищає, і пісня найчарівніша у нас. Веселка свій місток перекидає, сміється, сяє, як дороговказ, й калини кущ так рясно червоніє, й верба густа з ріки водичку п'є, бездонне небо радісно синіє, і все це рідне, дороге, моє. Найкраще в цілім світі вишиванка, і рушники у квітах на стіні, і мамина тихенька колисанка, що призначалась лиш одній мені. Найкраща, світла, наймиліша мова, а в ній щасливі і суворі дні, гостинність українська пречудова і найщиріші вірші та пісні. Та хліб на вишиванім рушникові, що колосився щедро на полях, казки, легенди, жарти веселкові і вічна мудрість у людських серцях.